Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю всіх з перемогою Олександра Усика. Він захистив свої чемпіонські титули в надважкій вазі. І далі, звісно, уже третього бою Джошуа, я надіюсь, не буде, друзі. Ви також його не хочете, я думаю. Тому що тут уже підключається Тайсон Ф'юрі. Сьогодні ми в цьому відео подивимось його промову, що він сказав на рахунок цього бою і чи повернеться він. Друзі, дивіться до кінця, тому що там дуже цікаво. Заруба Усик Ф'юрі. Як ми бачимо, ей, Тайсон, повернись в ринг негайно, сказав Олександр Усик. Прямо зараз, друзі, напишіть свої коментарі, як вам бій усик джошуа 2, тому що, як мені здалося, невеличке дежавю ми пережили, тому що і перший поєдинок був схожим на цей другий, який стався буквально сьогодні, да, вже вночі. Єдине, що Ентоні Джошуа все-таки більш, більш підготовленим був до цього поєдинку, але Олександр Усик все одно не залишив, на мою думку, шансів Джошуа в цьому поєдинку. Забрав практично всі раунди, окрім, напевно, трьох. Всі інші були за Олександром Усиком. Ми на прямій трансляції цей поєдинок коментували і разом його дивилися, тому дякую всім, хто був. Ну і прямо зараз напишіть, як ви ставитесь до того, що Усик проти Ф'юрі, які шанси ви даєте Усику проти Тайсона, тому що там дійсно буде заруба дуже страшна, і словесна заруба між ними вже розпочалася, зараз ми про це поговоримо. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили, щоб не пропускати інші відео на нашому каналі. Ну і пишіть, звісно, свої коментарі. По бою Усик Джошуа багато говорити не буду. Якщо ви хочете, перейдіть в Telegram, там є огляд, короткий огляд на 10 хвилин поєдинку Усик проти Джошуа 2, тому заходьте за посиланням в описі і в закріпленому коментарі в Telegram. Зараз, друзі, давайте все-таки подивимося, що говорив Олександр Усик після бою, що говорив Ентоні Джошуа після бою, чи буде третій поєдинок, чи з ким буде далі битися вже Ентоні Джошуа. Його доля, звісно, поки що невідома взагалі. Не знаю, пишіть, як ви думаєте, що буде з Ентоні Джошуа далі. Ну, ось що сказав Усик. Усик присвячує цей поєдинок своїй державі, Україні і ЗСУ. Це основний меседж, який він дав після поєдинку, і він сказав, що це вже історія. Цей поєдинок будуть дивитись багато поколінь, особливо той раунд, де мене намагалися сильно бити, але я виставив і переломив бій на свою користь. Усик говорить саме про дев'ятий раунд проти Джошуа, де Ентоні включився. Це єдиний раунд, який він забрав реально і видав дуже сильний раунд, і в цьому раунді він хотів виграти, але у нього просто не вистачило сил і часу. І після цього Олександр Усик уже включився і далі працював над тим, щоб заробити якомога більше корисних дій в цьому поєдинку за рахунок швидкості, за рахунок своїх комбінацій. Далі у нас Олександр Усик сказав про те, що як Ентоні Джошуа відреагував на цю поразку, тому що ми бачили, що Ентоні Джошуа і свої пояси кинув, ті два, які він, да, хотів собі забрати на ринг. І ось ця його дуже велика промова про те, що, ну, реально в нього важкий шлях, що він міг опинитися в в'язниці. Про це сказав, ну, Олександр Усик, що він сказав, що я поважаю Джошуа, Але він сьогодні трішки на емоціях. Я бачив, що він кидався на когось із моєї команди. Якраз говорить Олександр. І далі, якщо він хотів ще й на кулаках побитися, то я йому не раджу це робити. У мене половина команди стрітфайтери, у мене на рахунку 20 перемог, а у деяких з них понад 25, сказав Усик, на рахунок того, що Джошуа трішки був на емоціях після бою. Ну і всю промову читати не буду, якщо хочете, перейдіть в Telegram, там є ця новина і повна промова, те, що говорив Ентоні Джошуа, але основний меседж – це те, що Ентоні Джошуа сказав, що Усик феноменальний талант, тричі ура на його честь, і вся арена кричала гіп-гіп ура на рахунок, звісно, Олександра Усика. Ну і головний, як на мене, також меседж Ентоні Джошуа сказав, що я не 12-раундовий боєць. Подивіться на мене, я нова порода надважковиків. Він тут згадував і Майка Тайсона, і Соні Лістона, і Джека Демпсі, тобто багато він тут чого понарозказував, да, дуже така цікава промова, звісно, на емоціях, і про ці емоції він, до речі, сказав, зараз ми до цього дійдемо. Ну і, звісно, Олександра Усика, друзі, запитали, що далі, з ким далі, і як ви ставитесь до Тайсона Ф'юрі, і ось що сказав Олександр Усик, він викликав на бій чемпіона WBC у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі для того, щоб стати абсолютом, друзі, абсолютом Усик хоче стати. Він сказав чітко і ясно, Ф'юрі не пішов на пенсію, він хоче боксувати. Я буду боксувати або з Тайсоном Ф'юрі, або не буду боксувати взагалі, сказав Олександр Усик, друзі. Ось така промова, тобто реально зараз пріоритет тільки Тайсон Ф'юрі, і над цим, я думаю, боєм будуть працювати, щоб в 23-му році ми це побачили дійсно. Ну і промова, звісно, яку я вже сказав, гей, Тайсон Ф'юрі, повернись на ринг, сказав Олександр Усик.
Hey, Tyson, back in ring, please. Back in ring.
Ну і перша реакція Тайсона Ф'юрі на поєдинок Усик Джошуа 2, друзі, не змусила нас довго чекати. Ну ось пряма цитата. Щойно подивився бій. Обидва були лайном, був ніби бій дітей надважковаговиків. Повна фігня. Обидва боксери були йобаним лайном. Циганський король тут залишиться назавжди, сказав Тайсон Ф'юрі. Ось така реакція, як завжди, одіозний Тайсон Ф'юрі, не може без там матів, без всякої єрунди. Я думаю, що якщо станеться бій Усик Джошуа, я вже в очікуванні, дуже великому очікуванні від перших прес-конференцій, від перших битв поглядів і, в принципі, коли зійдеться Усик Ф'юрі, це, звісно, буде Тайсон робити шоу, як він завжди це робив, друзі. Ми це розуміємо, що він не закінчив кар'єру. Ми розуміємо, що Ф'юрі, він уже 30 разів закінчував цю кар'єру і 30 разів повертався. Тому Для нього не буде проблеми прямо зараз повернутися і побитися, як на мене, проти Олександра Усика. Ну і після бою вже на прес-конференції, друзі, колишній вже чемпіон світу Ентоні Джошуа, вже з три поразки в нього є. В його кар'єрі Джошуа відповів на питання, чи пишається він собою. Йому задали таке питання, і він дуже важко <laughs> почав дихати і сказав ось таку промову, дуже коротко. Дуже важко сказати, чи я пишаюсь собою. Я нічого не відчуваю. Я засмучений, сказав Джошуа. Ну і після цього він заплакав, почав плакати, далі за нього вже говорили промоутери. Ну, тобто, реально видно, що він, ну, 2 роки пройшло. 2 роки пройшло, і він нічого не досяг по факту, тому що він програв два бої Усику, і зараз йому 32, ще час є, звісно, щоб все виправити. Але, як на мене, потрібно йому або змінити тренера, або міняти тактику на поєдинки. Щось потрібно змінювати, тому що, ну, далі він так не може боксувати. Далі просто нема прогресу, його вже читають, він не змінився, навіть якщо подивитись на бій з Кличком, ну, то він робить все одне й те саме, а бокс не стоїть на місці. Олександр Усик це показав, що, ну, максимально неприємний суперник Олександр для Ентоні Джошуа. Ну і чесно, мені десь шкода, звісно, Ентоні Джошуа. Я розумію, що він зараз дуже засмучений і відчуває, ну, якусь таку, знаєш, недосказаність і все-таки більшого, я думаю, він очікував від себе в цьому поєдинку. Ну і цікаво, що опублікували ж суддівські записки бою, і який саме суддя віддав які там, да, бали. Ну, британський, що цікаво, британський суддя Стів Грей віддав перемогу Усику. До речі, я думав, що це британець віддав перемогу Джошуа, але все-таки британець 115-13 на користь Усика. Американець Глен Фельдман не побачив перевагу українця, він дав 113-115 на користь Джошуа. Ну і українець Віктор Фесечко віддав перемогу своєму співвітчизнику 116-112. Ну і ще одна промова Тайсона Ф'юрі, я думаю, це вже останнє сьогодні на сьогоднішнє відео, не хочеться затягувати. Чемпіон WBC у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі готовий боксувати з володарем титулів WBA, WBO і IBF у надважкій вазі Олександром Усиком, друзі. І ось що ще сказав про бій також Усик Джошуа. Тайсон Ф'юрі, друзі, пряма цитата від нього. Я щойно бачив, як Джошуа вдруге програв Усику, він був не в собі, Англію позбавили поясів, але я можу запропонувати рішення. Якщо ви хочете повернути ці пояси, надішліть циганського варвара, надішліть мене, і я позбавлю українського безхатька його поясів, як я зробив з останнім українським безхатьком. Але це буде недешево, якщо ви хочете якнайкраще, ви повинні платити. Це буде дуже дорого, так що дістаньте чекову книжку, і я позбавлю українського безхатька поясів, сказав Тайсон Ф'юрі, друзі. Ось така промова, дуже одіозна і дуже якась самовпевнена. Ну, як завжди, якщо ви розумієте, то про Останнього безхатька він говорить про 15-й рік, про Володимира Кличка, коли він його переміг тоді теж за очками. Ну і ми ж розуміємо, що цей Ф'юрі ж володів ще одним поясом, титул журналу The Ring. Він його втратив, тому що оголосив, типу, про завершення кар'єри та звільнив титул цього журналу The Ring, яким тепер володіє Олександр Усик. Ну але WBC все-таки залишається у Тайсона Ф'юрі, і, звісно, тут потрібно або битися, або вже точно закінчу, і хтось буде інший битися за цей пояс, і тоді вже Усик, можливо, точно стане абсолютом. В будь-якому випадку, друзі, як вам ось ця промова Тайсона Ф'юрі, що ви в ній бачите, і чи ви, ну, як сказати, вірите взагалі Тайсону Ф'юрі про те, що він закінчив реальну кар'єру? Тому що по цим словам видно, що він просто хоче більше грошей, він ще хоче заробляти, він може битися. Для нього бокс – це реально заробіток. Ми розуміємо, для багатьох це так, але Тайсон Ф'юрі – це та людина, яка буде робити шоу. Єдине, що якщо представити, да, уже зараз, як буде битися Усик проти Ф'юрі, чесно кажучи, я не знаю, тому що Ф'юрі – це не Джошуа. Ф'юрі, він трішки інший боєць, він, ну, дуже грязний теж боєць такий, з яким буде дуже важко, тим більше антропометрія, плюс його вага. Розмах рук в нього, по-моєму, навіть більше, ніж у Ентоні Джошуа. Зріст точно більший, там за 2 метри. Тобто, дійсно, 130 кілограм маси, ну, друзі, буде дуже важко Олександру Усику проти Ф'юрі, я не знаю, як він реально буде боксувати проти нього. Але дивлячись на те, як він попрацював над Ентоні Джошуа, я, в принципі, припускаю, що у Усика будуть непогані шанси, якщо він і далі буде ось так рухатись по рингу, як він це робить завжди, робота ніг його, да? Якщо він буде ось так якісно уходити від ударів ось таких важковаговиків, як той же Ентоні Джошуа, ну і надіюсь, що так само буде проти Ф'юрі, тому що завалити Ф'юрі в нокаут буде дуже важко, дуже важко Усику, тому що, ну, в нього нема такого суперудару, щоб покласти суперника, але він може працювати в довгу на перемогу, і я надіюсь, в нього це вийде. В будь-якому випадку, друзі, я вважаю, що Усик проти Ф'юрі ми побачимо в 23-му році. Моя думка, що цей бій буде. Все-таки команда Усика прогне Ф'юрі, да, там прийдеться виложити, напевно, нормальну капусту комусь, але цей поєдинок повинен бути. І ось що я ще хочу сказати. Дуже хочеться побачити Усик Ф'юрі, друзі, але мені ще хотілося побачити поєдинок, можна сказати, лузерів Ентоні Джошуа проти Деонтея Уайлдера. Як вам така пропозиція? Реально лузери, тому що один програв Ф'юрі 3 рази. По факту, ну, 2 рази окей, то теж там одна нічия була. Ну і Ентоні Джошуа 2 рази програв Усику. Хай вони б'ються між собою. Усик проти Ф'юрі буде, ну, реально цікавий 23-й рік, якщо ці поєдинки будуть все-таки відбуватися в 2023 році. Тому всім дякую за перегляд, друзі. Поставте лайк прямо зараз, якщо хочете бачити ось цей бій. Підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші новини футболу та боксу. Ну і пишіть свої коментарі. Дуже цікаво буде почитати вашу думку на рахунок цього всього. До нових зустрічей.